Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в такий режимчик під назвою A Dusty Trip. Що саме воно значить, не знаю, але я побачив машинку і мені вже сподобалось, так що <laughs> не задавайте мені лишніх запитань. Проте, як обіцяють, режимчик має бути дуже і дуже цікавим. Як я дивлюся, ось зразу тут ось є і банери, і лайкни гру, зайди в групу. Ага, і Daily Rewards получиш. Хорошо, мені байдуже в цілому, що тут пишуть газ. Ага, ну тут, напевно, нічого немає такого, да? Це просто чисто для інтер'єрчику зробили. Окей, поняв. Що далі тут? Flame Truck можна купити за 800 робуксів. Ага, щас. Ідіть ви в баню. <laughs> А, є якесь типу зілля екстреної хілки. Обалдеть, є такий жигуль. Джигуле. Ну і в цілому, в принципі, більше нічого такого цікавого. Ну що ж тоді довго затягувати не будемо. І все-таки давай вибирати якийсь із цих всіх порталів. Давай сюди отако на 4 чоловічки. Бам, сетс. Все, залітаємо. О, полетіли, полетіли. Будемо зараз по чуть-чуть розбиратися. Ну, як бачиш, там є воно і машинка, є і пістолет. Опа. Трошечки підлагуємо, ну нічого страшного, буває. А можна не від першого лиця? Чи іменно press V to hide tutorial? А на що я сховав його? А як назад вернути? <laughs> Чекай, я ж не знаю взагалі нічого. Press F to grab. Опа, що це я взяв таке? 5 літрів. А, чекай, це, напевно, радіатор, да? А це що? Це фара вообще. Якісь доски, обалдеть, а ну, що тут? О, тут прям якесь сховище, диви, картина є. <laughs> З котом. І двері, кстати, до машини. Ну, давай понесли їх туди тако наверх. А як відкрити цей двері ці відкрити? Як? А, ух ти ж йо, я поняв. Так. Ага, і ось, власне кажучи, наша машина, да? Поняв, питань немає. Це тако сюди, да? Чи як? F to place. О, оце воно. Це сюди. Тако ще водійські запихнути. Бам. Та ти шо, вообще казка. А ці ось сюди, я так розумію, да? Тихо. Бемц. О, якось би її відштовхнути, бо хтось запихнув на радіатора її. Тихо. Якось можна О, можна сідати, все, поняв. Оп, сюди. Ця штука десь має бути отут. Бемц. О, ти що, почти машину зібрали, диви. Банан є. Я з'їв його, прикинь. Ну, логічно в цілому. <laughs> Оце сюди, напевно, да? Да. Ну все, нормально, я по чуть-чуть розбираюсь. По чуть-чуть, потихесеньку, помалесеньку. Як цією штукою користуватися? А, отак от якраз таки водити, ти поняв? Я помив її, диви. О, чисто стало. Сюди. Тепер хоч не стидно до людей їздити з цією штукою. Давай тако рацію з собою цю візьмемо, не знаю на що, ну хай буде. Бемц. Все. Golden AK, 99 робуксів. У цілому, у мене то є робукси, але я не хотів би їх тратити, звісно. Є мило, диви. А що толку з нього? Непонятно. Ну що, все, ми в цілому все забрали, да? Так що можна якось сідати в машину, тільки. А як це зробити? Отак. Press E to sit. Оп, бам. Сю, диви. Та ти шо? <laughs> Чиназис.
Опа. Ну і що ти наробив? Оп. Диви, ну я вже впевнений користувач машини. Ну, що тут таке, не можу поняти? Що тут? У нас заправлена машина на 9 літрів, правильно розумію? А як мені тепер. А як? А що? Тихо. А як достати каністру, то диви, халепа. Походу, ця каністра тепер тут і буде весь час. Ну, понятно. Хорошо. Що ви машину вже знов розібрали, диви? Колесо. Надо буде якось би. Бемц. Опа. Ця штука нафіг надо. І без неї хорошо. Оп. Отак. Бемц. Бемц. Всьо. Опа, давай відкриємо дамі. Ті двері, да? Все, бемц. А як закрити? А, отако. Оба, оба. Все, та ти що? Нарешті, все, всі всілися. Хорошо, куди їхати? Як завести машину? Як то робити все, диви. Опа, є зумчик. <laughs> Поняв? О, завів. Хорошо. Давай, став ті двері назад і поїхали. Так, не їдем. Чо не їдем? Я не розумію, що робити. Що робити, як їздити на цьому? Чекай, а може в нас просто колес не всі на місці, а? Та наче ні, всі на місці, диви. А що за біда тоді? Ну, а не їде, я не знаю, що з нею робити. Ой-ой-ой-ой. Hello, is anyone there? А, це за робокси можна викликати собі якусь допомогу трошки, да? Ох, яка халепа. А, ми весь час на ручнику були, прикинь. Я поняв. Ну це жестяк. Все, тоді питань нема. Бемц, полетіли. О, погнали! У-ху-ху. Чекай, тут, походу, нема дороги. А чого не розвертаємося? Опа. Все, летим. Нормально, на жигі валим, да? Жестяк. Світло можна включати, прикинь. Йо. А радіо? Радіо коштує 150 цих робоксів. Ви що, смішнявки? Обалдеть. Понятно, що діло темне. Ну нормально, летим. В цілому Дімич воділа от Бога. Правда, тільки, походу, вже і ніч наступає, да? Включи світло. О, все, летим. Все включаємо, тому що диви, як погано видно. Ще й шторм пішов, йой. Нормально. А дворників то немає? І що робити? Камінь! Ух ти, йомаю! Тихо. Все, що там, що, все на місці, все нормально, ви нічого не бачили, це не я. Хто ж знав, що просто посеред дороги камінь буде? <laughs> Що це таке? Обалдеть, все, валим звідси, я поняв. З таким жарти погані. Як мотор попаде, то халепа буде. Ух ти же, йо-майо, диви. Ну нічого, нормально, поки бензин є, їдем. Ух ти ж, йо-майо, де це було? Це що, прям тільки що в нас чи що? Чи куди? Ух йо, страшно. Цікаво, а тут же ж, ну, повинні бути якісь міста ще, да? Я думаю, що да. <gasps> Тихо. Щось є. Що за штука тут? Оп. Глушимося, бемц, ручничок затягнули. Все. Чікс. Опа, бемц. Що тут? Тут хтось є, диви. <gasps> Там купа всього. Там і батареї, диви, і кусок піци є. Опа. А що з лицем, дядь? <laughs> Що з тобою? Я, звісно, не експерт, але, походу, здається, він не дуже мутант вообще, диви. Опа.
Добрий вечір. Опа. Ні, але диви, Юльку не трогай, значить все нормально, да? Чи ні? Чи не дуже? Опа, па, па, па. Тікай, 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 тікай. <laughs> Жесть, ти прикинь. Тихо, дядько. Я хотів би просто украсти в тебе щось і все. Можна та цеглиною просто таку по лобі тобі дати? Опа. Тихо, тихо, тихо. О, я поняв, я поняв. Все, тихо, валим. Валим, срочно валим, срочно валим. Все. Ну його в баню цю заправку, валим звідси. А то щось цей дядько не дуже дружелюбний до нас. Все, тікаємо. Да, він там остався, нормально. От тільки те, що в нас, правда, двері відкриті не дуже добре. Ну, а в нас бензина вже немає практично. Йой. Це біда. Це реально конкретна біда. А що нам робити тоді в такому випадку? Я щось, до речі, бачу, воно високе, диви. Це якась вежа? Що це? Може тут хоч щось буде? Тихо, докотимося, все нормально. А, ця вежа ще й в повітрі літає, я те поняв. Бемц, вилазим. Опа. Все, на выход. Всі по очереді. Опа, а тут, по-моєму, проблеми певні. Ну нам все одно треба бензилін. Хоч який-небудь. Хоч що. Хоч трошечки, хоч трошечки. Ну тут його немає, походу, блін. Що це за. Що? Ти бачив це? Обалдеть. Просто обалдеть. Все, запригуй, запригуй, бемц. І закриваємо дверцята, тому що то є проблема. Бемц. Опа. <laughs> Ну, штовхайте. Бемц, ручничка такого відпускаємо і все, хай штовхають нас. Бо другого варіанта, ти знаєш, немає. Кого ти штовхаєш? Ти не ту сторону штовхаєш, ти. А, ну і приїхали. <laughs> Що робить? Походу, є певні проблеми. О, ну нормально, хай там собі сидять. Ну тут диви, тут тільки ваза в цілому. Якось може, давай її розіб'ємо. Ну, не можна її розбити, поняв. А що якщо утюгом? А ну, лови плюху. Лови плюху з утюга. Ти мутант. О, не дамажить, о, не дамажить. Так, отже, спільним рішенням всієї нашої команди було вирішено, що треба цю гру перезапустити і все-таки почати спочатку. Так, build the car, place wheels. Ага, так, чекай, а як оце відкрити? Ага. Отак от. Окей. Так, розмісти колеса. Хорошо. Перше колесо погнали. Ну, бем. Опа, є таке діло. Де ще колесо? Ось до. Бемц. Хорошо. Двері не забуваємо обов'язково. Мотор сюди. Бем. Хорошо. У нас чогось колесо ось допровалилося за текстуру. <laughs> Що це за? Як це так? Бем. О, все, nice. Так, радіатор, щоб машинка не перегрілася. Бемц, хорошо. Так, двері. По-любому. Но. Давай.
Диви, застрягли. Ти куди? Опа, все, сюди. Бем. Хорошо. Бем. Все на місці. Car completed. Get in, забирайся і нажми R, щоб завести двигун і почати, власне кажучи, подорож. А Юлька взагалі детальки диви понаходила, і тобі бампер. Обалдеть. Чекай, давай тоді все на місце поставимо, да? Копемц. Щось мені кажеться, що бампер був не звідси, правда? <laughs> Все, халепа. Ну як так? Я колесо забрав. А. Воно якось тут неправильно встає, видно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Диви. Є певні проблеми. Як нам тепер цю штуку забрати? Диви. О. <laughs> Це так виглядає, серйозно? <laughs> Нормально. Ну, бамперу тут вообще конкретно погано. Ну, ми його, походу, вже ніяк не виймемо. Ну. <gasps> Опа. А. А. Я поняв. Я поняв. Тихо. <laughs> Ви що начудили? Так, хавчик з собою берем. Пемц. Все, хай лежить. А це що? Що це таке? А. Ага. Нормально я сходив в погріб. <laughs> Нормально. Обалдеть, що ви начудили? Ви що начудили? Опа. Нормально. <laughs> Нормально. Диви. Це жесть. Як, ну, ми мали б тепер поїхати на цьому? Ой, халепа, яка халепа. О, диви, а я тут даже не був. Слухай, а якщо ми зараз беремо оцю штуку? Бемц, бемц. Двері сюди, я ж надіюсь, підходь. Угу. Ну, нормально, в принципі. Нормально. Ну, а оця дверка якраз таки мала бути б там. Але вона чомусь в стеклі. Це проблема. Я хотів покласти його в машину, але я просто з'їв його. Йой. Горе путешественники, це точно. Так, хорошо, спроба номер 3. Зато тепер ми знаємо все, що там треба робити. А чекай, а тепер а зелені тепер детальки, да? Тому що Джигуль, диви, в нас має бути зеленого кольору. Обалдеть, поняв. Давай я даже піду зразу його помию. Опа. Ну ні, він все одно сірий. Обалдеть, намахали. Ну, окей. Це ось, я так понімаю, мають бути багажник і капот, походу. Ну хорошо, хай поки тут полежить, я двері поставлю. І на цей раз я все-таки так рішив, я купляю цей золотий калаш, тому що все-таки з ним буде трошечки попроще. Але я так поняв, походу, що цей калаш, він всього-навсього тобі на одну катку дається, чи як? Що це за прикол? Якщо він всього-навсього на одну катку, це дуже обідно. <laughs> Ти знаєш? Ти прикинь, гра наскільки крута, що тут даже є картина Майкла Джексона. Це обалдеть, я не знаю. <laughs> Що ви понапихували? Даже телевізора принесли. Це обалдеть. Не роби того, не роби, не роби того, не роби того, не надо. <laughs> Ми вже так трошечки помилилися якогось разу. Все, сідаємо. Одне єдине, що багажника. Бемц, закрити. Бем, все. Всі сіли. Погнали тоді. Врум-врум-врум. Давай. А, точно.
<laughs> Забувся за ручничка. Щось не їдем. Що не їдем? Що не їдем? Що не так? Так, ну, я надіюсь, хоч на цей раз то поїдем. О. Да, все, їдем, нормально, хорошо, погнали. Ну от на цей раз у нас, ну, по ідеї, все хорошо. Якщо що, є калаш, в цілому є хавчик, в нас, ну, начебто все даже окей. Але буде дуже смішно, якщо цей калаш, він, ну, тобі тільки на одну ігру дається за 100 робоксів. <laughs> Це буде сама тупа покупка в моїй житті вообще в цілому. Так, давай перепровіримо, що там. Якась є хата. А там і мутанти. Опа-па. <gasps> Ух ти ж йо. <laughs> Тихо. Нормально, нормально, все, справились. Ну тут, а тут нічого не толком немає даже. Ти прикинь, ми зря тільки сюди приїхали. Ну, прикол. Абсолютно нічого цікавого там не було, ну, жестяк, звісно. Але й таке буває, не будемо розчаровуватись, так що путь дорогу. Ну диви, в цілому у нас бензик є, калаш є. Я не знаю, ну все має бути окей. Аби тільки по дорозі знаходити якісь там пристані, заправки, знаєш, щоб от іменно у нас був постійно бензин і хавчик. І в цілому все. Бензин кінчається, тому що дуже швидко. Без бензину нам буде тяжко. Пішки бігати не хочеться. <gasps> Камінь! Я вас поняв. Вообще шикарно посеред дороги. Прикол. Вообще, просто прикол. А у нас уже бензину, диви, немає практично. Ох, йой-йой-йой-йой-йой-йой. Це біда. Це не прикольно. Але я дивлюся, ось щось є, да? Що це? <gasps> Це заправка. Отако. В цілому нема проблем. Не, все-таки не зря купив, не зря. Що тут, може, бензинчик десь є? Що це таке? Це олія. А олія нам треба чи ні? Давай подивимося. <gasps> Опа. Що наробив? Що наробив? <laughs> Що наробив? Я випадково зняв мотора, це проблема. Як тепер це пофіксити? Опа, я знайшов рішення. Все, супер. Олія, тут так, тут вода, а тут олія. Ну, можемо в цілому залити все одно олію. То проблеми великої прям немає. Але от то, що тут немає бензиліна, це, звісно, да, це не прикольно. Чекай, а тут можна заправити отако від колонки? Ага, а ну давай перепровіримо. Ага, все, біда. Щось уже не так, щось уже не так. Що, поламав чи що? Що з погодою? <gasps> Як мене так далеко відкинуло? Це ще що таке? Обалдеть. А ну, давай попробуємо такої посовати, може? Не хоче. Ну, газу хватає. Щось тут не так. Як назло, диви, що просто з погодою. Я не знаю, нічого не видно. Я не знаю, в чому проблема може бути. Ну ти прикинь. <gasps> А в каністри немає, а в цих штуках бензин є. Йо. А я каністру на початку викинув, прикинь. От тобі й маєш. І що робить? Якщо у відео буде 400 лайків, ми знімемо оригінал. <laughs> Ну да, це ж по факту так, то режим цей циклон гри The Long Drive, то воно й не дивно. Але ну просто, ну як, ну вона й не пихається, я не знаю, що з нею робити. Ну що? І не видно ж нічого, розумієш? Я не подивлюся, що там може з мотором, не з мотором, що там, як там. <gasps> Да? День настає? Настає день? Та ти шо? Та ти шо? Невже? Невже? А диви, що горить? Масла нема. Показує, що нема масла. Як це немає масла? Ти що, смішний? 3 літра масла, ти що? Опа. Поняв. З таким шуткувати не треба. Мотор випав. Тепер знов на своєму місці. І фігушки там. Не заводиться. Не заводиться. Чекай, по ідеї я можу тако достати мотор. Опа. І залити прям туди бензин. Ой-ой-ой. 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 Все, халепа. Все вилив. Абсолютно все вилив. <laughs> Я все вилив з нього. Ну як цими руками-крюками управляти, то я ж не знаю. Як би то нам хотілося чи ні, але походу прийдеться бігти пішки, що ж уже зробити. З цим уже нічого не зробиш. Тільки калаша з собою заберу. Опа. Як цікаво, я його держу. Але для мене абсолютно непонятно, як ми тоді на одній каністрі бензину доїхали 2000 метрів, а зараз тільки 1500. Це як вообще? Опа, там воно. Да, там є якийсь домик. Аж два. А оце уже непогано, let's get it. Ну там, да, воно вже диви, я бачу цього мутанта. Щас, щас я прийду, то і будуть неперелипки, запомни мої слова. Отако, щоб знали. Так, тут є каністра, але це, та певна, вода, да? Це вода, мабуть. Що це таке? Да, це вода. Ну, вода це таке. Але диви, варто визнати, що вже так то більше, ніж 2000 метрів ми пройшли. Тобто рекорд побито. І це ще не кінець, якщо ми знайдемо хавку, знайдемо ще одну машину, наприклад, і знайдемо до неї газ, оце буде прямо льот. О, як же ж це душно, як же ж це душно. Ну ти прикинь, ми просто вже бігаємо по приколу по дорозі, хто зна скільки, і все тільки через те, що ми просто не можемо знайти газ. От єдина проблема реально. Вже й темніє, отут і будуть проблеми. Опа. А ну далеченько я бачу, є якась штука там. Може, ще якась хатинка чи то заправка. Ну поки що, похоже, це чисто на халабуду якусь. Походу, там теж нічого такого цікавого не буде. Ну але хоча б провірити треба. Ну да, ну дивися, чисто коробка якась. <laughs> Поки що похоже на якийсь гараж. Може, там хоча б машина буде. Ну да, диви. А, і там мутанти воно, я поняв. Ох, обалдеть, тут хламу! Диви, скільки тут каністр. Так, це вода. Це що таке? Це масло моторне, це дуже добре. І тут масло моторне, ну це все можна було б залити. Що тут? Тоже вода. Угу. Є яблуко. <gasps> Газ. Газ є. Є газ, та ти шо, та ти шо. А от яблучко тако вкрасти можна? І поїсти, покушать. Що це таке? Опа. Щось скушав. А що скушав, непонятно. Але саме головне, це можна їсти. <laughs> Ось газ. Оце нам точно треба. Оце хай би було. <gasps> Пістолет є. Пістолет є. Але інша біда. Настала ніч і нічого не видно. Це не прикольно і не круто.
Прикинь, взяв настукав мені палкою по голові, ти обалдел? <laughs> А ну дайте мені, а ну дай, дай. <laughs> А ну, тихо. Я ті щас. Де? Де дівся? А, ага. Отако, отако. Отако. <laughs> На. <laughs> На. <laughs> Ладно, ладно, все. <laughs> Отако, смайлик. <laughs> Просто перед лицем з'їв буханку хліба. <laughs> Вона бігала. <laughs> Воно Фред бере свої приколи. <laughs> Плавить усіх по чуть-чуть і кого як може. О, я знайшов баги. Я знайшов баги, диви. Прикинь, катався, катався, Юлька взяла і забрала. Ну, ладно, зато так хоч проще буде, та й швидше дойдемо в цілому. 3200 метрів було пройдено. Я не знаю, ми так довго йдемо, це ужас. А, нормально кактусом, диви. <laughs> Чилять. <laughs> Угу, ну тут куча хлама, слухай. Тут можна було б навіть зібрати машину, але я знайшов прикола. Опа. Ух йой, ух йой, ух йой, ух йой. <laughs> Диви просто, що я наробив. А Фредберу що, хана, да? Йо-майо. Да, прикинь. Обалдеть. Мінус Фредбер просто. <laughs> Він просто вибіг на динаміт. Шок. Отак і грайся тепер з динамітами. Ну диви, куди аж його відкинуло, бідолагу. Опа, є ідея. <laughs> Ух йой. <laughs> Да. Опа. Ну, власне кажучи. <laughs> Ой, друзі, на цьому все. На цьому цей відеоролик підходить до свого завершення. Так що обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.